Те листя з дерев, як і всі, мабуть, да, в селі. Ні, оце листя я перебиваю отак за допомогою отакої штуки. І просто висипаю в компост і в компостну яму, і воно там перегниває. Ну, не яму, а пластиковий такий контейнер компостний. Зараз покажу. Перегниває дуже швидко. Е, вони в мене вже один три роки, другий два роки. Я ще ні разу їх не, не чистив, все з участку повністю, все з участку абсолютно, що є, ну, крім трави, траву забирають сусіди. Я висипаю отакі, отакі контейнери, ось бачите, вже насипав. І воно все перегниває, сідає, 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 і нічого не залишається. Потім, якщо почистити потрібно, ми там відкриваємо і достаємо там чистий компост, удобрення на грядки, ну, це на город, це дуже корисно. Органічне добриво. Не паліть.